Не тільки в нас like, фізична, фізична війна, але й у нас війна продовжується в інформаційному полі, коли люди стикаються з, з таким насиль-, насильницьким спілкуванням в мережах, соцмережах, в коментарях.
I know.
Можна наказати нечемних українців, які ще не перейшли на українську мову, і доказати таким чином, вони, я так бачу, проявляють свою психотравму, тобто їм нашкодили, на кор-, на кордони українські зайшли російські воєнні, і таким чином вони х-, с-, е, намагаються долати цю психотравму і встановити справедливість, е, і таким, таким чином, чином борються, борються з, так, з цим, з цим насиллям, але борються е, з насиллям насильницькими способами. Того, е, насилля стає більше. Воєнні, які відстоюють українські кордони, вони також можуть спілкуватися російською мовою. А тут, тут українськомовні починають встановлювати свої, качати свої права на такий інформаціон-, на інформаційному просторі, залякуючи рос-, російськоговорящих українців. Таке створюється, ну, не дуже гарне поле, атмосфера та ворожнеча. Також є ідея того, що, е, можливо, є люди, люди, яким, е, які запускають е, цю тему е, в інф-, в інформаційний простір, чи, і ця тема може як, комусь бути вигідна, тому що відволікається е, на, наша увага на такі речі, замість того, щоб е, більше докладати усиль, зусиль до того, щоб подолати війну, щоб об'єднати, об'єднати зусилля. Тож мій висновок такий, що я не хочу, щоб інші українці самостверджувалися за рахунок інших українців. І так якось виставляли, що ось вони погані, ті, ті, що розмовляють російською, вони менш українці, вони, ми, ми краще.